Робили безлад, трощили меблі та спокійно йшли додому. Пані Оксана – мешканка будинку, який розташований поблизу укриття на вулиці Київській, 77. Під час повітряної тривоги жінка завжди йде сюди ховатися. Спустившись в укриття під час однієї з тривог, була шокована.
Ну і от маємо те, що маємо, розгромлене повністю сховище. Ми заходимо, і сидить молодь, відпочиває на пінопластах. Ну, так втікали, як таракани від світла. Вони собі тут відпочивають.
Балансоутримувачем укриття є комунальне підприємство «Рівнекомсервіс». Директор розповідає, сховище вони привели до ладу наприкінці 2024 року. Зокрема, встановили санвузол, провели інтернет, зробили вентиляцію та поштукатурили стіни. Директор каже, що це все можуть понищити, навіть не міг подумати.
Акти ми склали, листа звернення на поліцію направили, чекаємо. Ну, сьогодні забрали відповідь. На даний момент осіб не встановлено, будемо звертатися в вищі органи, щоб дали нам пояснення і все-таки розібралися, хто дійсно скоїв цей факт вандалізму.
За домовленістю із мешканцями укриття вирішили зачиняти, аби більше схожих неприємних випадків не ставалося. Під час тривоги його відчиняють. Роман Дучак додав, думають, як у майбутньому запобігти таким ситуаціям.
В цьому році, я думаю, за місяця два, ну, десь не більше, тут буде встановлено відеонагляд і автоматизовані системи відкривання дверей. Це під час повітряної тривоги буде сигнал повітряна тривога, сховище автоматично буде відкриватися, і після закінчення сигналу повітряної тривоги сховище за пару хвилин автоматично закривається.
Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Андрій Бернацький каже, на жаль, у нашому місті такі випадки не поодинокі. Дедалі частіше люди використовують сховище не за прямими потребами.
На жаль, такі випадки досить часто проявляються від, я не знаю, від несвідомих людей, від, можливо, налаштованих якось не зовсім чи патріотично, чи агресивно, тому досить часто такі випадки є, що нищать як самі сховища, так і обладнання, яке знаходиться.
Варто зазначити, що вандалізм в укриттях карається штрафом або позбавленням волі в залежності від масштабів шкоди. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.